Вітаю вас, друзі, на каналі Фанатваг. Отже, сьогодні маємо чергове включення. Це означає, що у нас на продажі з'являється чергове авто. І цього разу це, подивіться, класний екземпляр, рідкий, е, дуже у нас на каналі. А, мабуть, другий, да? Здається, тільки другий. Golf Plus. Е, чистого дві тисячі сьомого року, один і шість ем пі ай бензин. Е, на класній комплектації, подивіться, лючок є, класно. Я дуже полюбляю, ну, люк дуже класно. Е, дивимось зразу по салончику і потім, як завжди, по кузову. Друзі, дивіться стан салона. Дверні карти, дивіться стан кнопочок. Машинка з оригінальним пробігом двісті одинадцять. Дивіться е, по диванчикам. Тут просто питань немає. Дивіться стан. Ось показую тут біля люка, бо всіх це цікавить. Дивіться, який стан. Машинка з Німеччини, вона бралася з рук. Дивіться стан ззаді диванів. Є підлокітнички, все. Строчечка ця синя дуже класна на Gold, це оранжева. Тут, мабуть, тур. Бо дивіться на коробочки. Е, такий значок, це тур, здається, якщо не помиляюсь. Комплектація, дивіться, передні підігріви, кліма. Стан кнопочок на магнітолі. Подивіться, який він класний. Руль оригінальний, ось ця строчечка, дивіться, не перешитий нічого. Пробіг двісті одинадцять. Отут кнопочки теж все, все чітко, дивіться. Є нюанси по кузову, є підфарбування, є якісь там незначні сколи, є якісь, можливо, там незначні нюанси. Переходимо до кузова, я зараз буду показувати вам детально. Друзі, але е, ще раз повторюсь, машинка сьомого року, Golf Plus, подивіться, який стан гуми. Гума Hankook, зимова, подивіться, ну протектор. Що спереді, що ззаді. Машинка в ходу, класно, е, класно, суперово вообще їде. Чистий сьомий рік, це не там не шостий, не п'ятий, чистий сьомий рік. Вибачте, відкриваю зараз приборчик і покажу вам е, все те, що вас цікавить. Дивіться, поки що ось на салончику акцентую увагу. Так, показую пороги. Показую тут ключові моменти і одразу будемо пікати. Давайте. По ляда сто дев'яносто два, сто дев'яносто вісім. Ну, фарбувалися. сто дев'яносто шість, косметика. Якщо когось, друзі, це, не знаю, не подобається, будь ласка, дивіться, тут теж стан. Дивіться. Трішки, е, погода, бачите, сама, самі яка, трішки дощить, тому трішки так, фарбована. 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 Ну, сто сорок чотири, ну це переход, зрозуміло, сто сорок п'ять. Дах. Дах не фарбований, шістдесят чотири і три, сімдесят дев'ять і вісім. Не фарбована, значить, вже добре. Ця дверка не фарбована.
Не фарбоване. Не фарбоване. Не фарбоване. Показую цей поріг. Вибачте, це грязь, бачите, ну погода. Дивіться, стан тут теж протектора з цього боку, щоб не казали. Стан, дивіться, капота. Показую. Друзі, машинка, якщо чесно, їх так мало, гольфів е, залишається вже. А Гольф Плюс це взагалі, ну, косметика. Зрозуміло, що щось підфарбовувалось, ну, двадцять років машині, що ми хочемо від неї? Щоб вона була ідеальна, не фарбована. Фарбована. Друзі, я показав все, як є. Показав вам стан салончика, показав вам стан машинки. Дивіться, тут е, попереду, щоб часто там щось, якісь тріщини. Дивіться, тут молдинги, все на місці, немає ніяких тріщинок, нічого немає. Радіатори, все класно, е, противотуманочки. Тобто це, мені здається, в, на механіці е, комплектація максимальна по Гольфу Плюс, яка може бути в цих, рок-, цих років. Тобто все якби на максимальній. Отже, друзі, підбиваємо підсумок. один і шість ем пі ай, Golf Plus на топовій комплектації. Ну, як на мене, можливо, зараз там напишуть, яка там топова Гольф. Друзі, кажу за себе, мені Golf Plus подобається. Класний Golf Plus. Уже дивитись на фарбовані чи не фарбовані елементи таких років машини, мабуть, уже це, ну, не дуже, не дуже правильно, не дуже логічно, мабуть, да, бо, ну, машині двадцять років майже, то, що вона фарбована, я думаю, це не критично. Хто по-, хто шукає Гольфа Плюс в класному стані, друзі, мастило і, і фільтра на машині вже змінені. Сервіска є, документи на машину, що де змінювалось, там всі бірочки з Німеччини є. Ну, тачка реально класна. Їде класно, гума класна, комплектація класна. Друзі, підписуємося на мій канал, підписуємося на YouTube, підписуємося на Instagram, Telegram, TikTok. В TikTok найшвидше з-, з'являються машинки. В описі під відео буде посилання на всі ці соціальні мережі. З вами, як завжди, був ваш фанат ВАГ. І ціна, друзі, на, на останок кажу ціну. шість сто в такому стані. шість сто. Сьомий рік. Без торгу. Не торгуємося. Приїхали, подивилися і забрали. Ціни такої в такому стані Гольфа Плюс і в такій комплектації точно ви не знайдете. Все, друзі, машинка буде на авторія. До нових зустрічей.